Дні та на зиму повернули, пливуть в осінній хмурості. Так, знайома дорога до лісу. Так, так, так. Так, захід сонця, і ліс стає похмурим, а вдень не було коли сходити. А, сонечко десь виглядає із-за дерев. А тут завжди спокійно і тихо. Даже вітру не чути. А на полі такий вітер, ух, з ніг збиває. А тут добре. А де вже всі птахи? Що не чути нікого? Де ж ви, жителі лісові? Де ж ви, білки? Зимою вас тут так багато пригає. Я вам горішки вже заготовляю. Буду приносити вам горішки. Буду приходити і зимою до білочок у гості. От такі-то пейзажі. Як добре й спокійно. Але якось і ми звикли. Чи люди стали в нас спокійніші, все менше думають за війну, все більше надіються на перемогу.
Так, усі та й перемоги ждуть, чекають, коли настане царство миру і спокою. Ох, але дивлячись на всі ці прогнози, на всі ті, що відбуваються дії кругом нас, краще сильно не задумуватися. Все не так і просто, як хотілося би, да, хотілося би, щоб було все так просто. Ну не так просто, даже дивитися, починати з тих поховань, стільки людей, за що їх вбивали, за що на своїй землі прийшли убійці і вбивали людей мирних, які не ждали їх. За що? Бідні люди. Ну, з часом і до всього призвикаєш, звикаєш, звісно. Але сюрпризи не зупиняються. Так само нову війну відкрили, ви думаєте, хто? В Ізраїлі, на Ізраїль напав. Хто там головний? Конечно, Рашка. Чули, як вони сказали, як вони кажуть? Віддайте нам Україну, і ми припинимо війну на Сході. Тварі, безмозглі твар'ю, яке рішило унічтожити нашу землю. От і все. Ох, ох, нема слів, просто яке твар'ю. Ох, Господі. А населення оте російське, га, яке підтв... підтримує, під, ну, під, ох, повністю підтримує оце все. Як це можна? Як вони радіють? Давайте, це наша земля українська, ви тварі, ви орда проклята. З вами ми йдемо на смертний бій, з вами, з проклятою ордою. Фашистська сила темна, проклята орда. Ох, і причепилися. І ще ж тільки починається більше і більше. Наступ, більше вооруження, озброєння більше. Боже, я не знаю, коли кінець буде. Ні кінця, ні краю.
Ох, не хочеться про це згадувати. Но ми від цього ніде не дінемося, ніде ніколи не дінемося. Вони нас не оставлять, не оставлять ці тварі. Ой-ой-ой-ой-ой. Навіщо знищувати? Навіщо знищувати землю? Боже, таке твориться. Таке вже твориться. Лізуть тварі, лізуть, прямо лізуть, щоб їх зачепили, щоб було за чого зачепитися. Вони готові на третю світову війну. Вони готові самі знищитися. Вони розкажуть, Росія велика й могуча буде завжди. Вас ніхто не оставить, великих і могучих на цьому світі. Ви взлетите своєю могучністю до самих небес, вище полетите. Тільки троньтеся за ядерну ту бомбу за свою і побачите, що буде. Світу не буде, ну й вас не буде. Не буде вас, тварей, самі перші полетите, у космос полетите, на інші планети. Отам будете й царювати, і імперію собі зробите там. Вічну. Уходьте у вічність, поки вам не помогли. Ой, люди добрі. Не дадуть нам спокою, не дадуть. Листя починає впадати, шурхотіти. Так хорошо походить, пошурхотіть ногами. Ой, красота.
Нічого кращого немає за нашу планету. Не можна дозволити оцим, оцим нещасним, щоб вони її зруйнували. Ну як так можна? Не можна, не можна. Уйдіть, твар'ю, уйдіть, згиньте, згиньте. Амінь.